Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити бургер і салат. Для бургера нам понадобиться ось булочка. Не, ножом не гр- це не іграшка, тільки для професіоналів. Ріжемо булку напополам. Беремо м'ясо. Пожарили, і ось воно вже готове. Ставимо м'ясо на булку. Відкладаємо булку і м'ясо в сторонку і беремо салат. Е, Відчіпляємо листочок і ставимо назад салат. Ставимо салат на це. І беремо сир кому. Беремо половинку сиру і ставимо на салат. Придавлюємо, і бургер готовий майже. Відкриваємо мікроволнову піч і затискаємо. Вмикаємо бургер в мікроволновій печі і ж... а поки що доходимо до салату. Беремо знову салат і ріжемо тонесенькими цими. Нарізаємо два кусочка, і в нас є салат. Беремо ось таку глибоку миску і розчіпляємо кусочки салата, які причепились. Тепер кидаємо салат в миску. Дальше ми беремо оцей перець. Швиденько ріжемо болгарський перець на маленькі кусочки. І ріжемо на маленькі квадратики. Порізали перець, кладемо його в салат. Беремо руколу і відчіпляємо хвостик.
І кидаємо всі руколи в салат. Наш бургер приготувався. Бистро достаємо, щоб він вистигав. Беремо щипці і відчіпляємо бургер. Закриваємо бутербродницю і ставимо щипці. Наш салат ще не дороблений, тому ми беремо олію і пшикаємо або наливаємо. Далі беремо перець і посипаємо. Додаємо чуть-чуть сіль і перемішуємо. Салат готовий. Бургер теж готовий. Смачного вам!